Добрий день, шановна студія. Значить, що ми делаем? Мы убираем, на вулиці насипала куча снега і читаю я коментарі. Ми вже поснідали, я вже поубирала. Значит, читаю комментарии. Это просто нельзя выдержать. Компьютер не может. У вас ипохондрия, вам надо к специалистам. Як не відео, ви в больнице. Як іще щось, то ще щось. Да, я вот повышенная тревожность, ну, я не страшный ипохондрик, была когда-то, но я це скорректировала. Дивіться, я приймаю дуже багато років гормонозамісну терапію. Гормони, вони такі, знаєте, опасные вещи, которые могут по-разному, дякую, по-разному себе вести в організмі. Так вот, я, як людина, яка приймає довго, маю кожний рік робити чекап. Вообще, в принципі, навіть якщо ви не п'єте гормони, ви раз в рік маєте перевіряти груди, ходити до гінеколога, перевіряти щитоподібну, здавати кров. Там, якщо ви палите, дивитися вени у флеболога, потому что курение, если вы знаете, вызывает тромбоз. Ну і прочі моменти. Так же само раз в рік ви маєте відвідувати дерматолога. Я була у дерматолога не потому, що я тревожница и что-то мне не нравится, потому що мені раз сказали через 3 місяці прийти, ще через місяць, потому що родинку смотрели. А потом я прийшла до онколога одного. Я не буду говорить, как его зовут, но він був п'яний на прийомі. Тупо п'яний онколог был. Я не стала поднимать скандал, потому что это его клиника, и клиника очень даже неплохая. Я понимаю, что это бы до сраки было, потому что, ну. Но понятно, что я пошла к другому. К другому надо было чекать запис, потому что це хороший лікар. Все. Я просто не така людина, яка все запускає. Мені треба раз в рік зробити УЗД молочної желези. Я роблю. Треба раз в рік УЗД малого таза. Все. Я приймаю гормони, які дають сильну нагрузку на печінку, на підшлункову. Я должна контролировать и это, чтобы не доводить до каких-то процессов. Я должна сразу контролировать, що происходит. І це я роблю просто, ну, раз в рік, но я розтягую <laughs> це все. Ну, не знаю, що вам сказать. Ну, потому что на самом деле раз в рік це обязательно сходить. Перевірить піпку, тітьку и прочие моменты.
Люди цього, конечно же, не роблять. Є люди, яких не можна вообще загнати, як мій чоловік, да, например, он вообще категорически не ходит. Но так как я принимаю серьезные препараты, и не одни, я вхожу в то количество людей, где риски повышены. Поэтому мені треба постійно контролюватись. Ви мені ще скажіть, що за Гардасил, тоже я ипохондричка. Я делаю Гардасил и хочу сделать і Градіку, і Вові. Я би і Дімі зробила Гардасил, бо це дуже потрібна вакцина. Що ви чудите? Що ви з мене больную делаете? Ну, просто, ну, я не знаю, як ви. Когда я была, поверьте, когда я была ипохондричкой, я жила просто. Понимаете, по больницам їздила. Ну, там не так, як ти бігаєш по больницам, там як ти вичитуєш собі діагнози. Ипохондрия немножко другое. Ты себе вычитываешь диагнозы. Я не вычитываю. Я знаю, что у меня срок пришел. Я пошла врачу показала, сдала кровь, сдала то. Все. Вот и все. А Градика дедушка, между прочим, вот про дерматолога расскажу. Градика дедушка помер від меланомы. Это очень агрессивный вид рака. Просто. И надо проверять родинки. А я гормони, роди, мене починає сипатися, папіломи. Да. Папіломи, шмапіломи. Ну, короче, зачем оно мне надо? Каже, бідні ваші близькі. <laughs> Не, ну, для вас это так, значит, вы. Когда вы последний раз проверяли грудь? А ну, напишіть мені. Я не отрицаю, что у меня повышенная тревожность. Что?
Пусти мене туди.
Чого?
Туди сходити.
А что туда?
Ну, щоб він не вдівався, я сюди не ходив, а тут вставка.
Ну, бери, йди. То есть все нормально. Я дітей раз в рік чекаплю. Тоже езжу с ними. Просто показываю только себя. Напишите, пожалуйста, когда последний раз проверяли, сдавали цитологию. Цитологию на по-женски і пап-тест. І коли дивилися груді. Понятно? Я вас тоже сделаю тревожниками. Що, ребята, засипало снігом так, хай Бог милує. Іду. Ой, бля, ёпрст. <laughs> Чуть не упала. Иду, девочки и мальчики, подкидывать дрова в котельню. Можно было выйти через спальню, но я не хочу це пускать туда-сюда. Боже, замітає страшне. Що ти? Сиди тут.
Сейчас. Так. Ну что, сейчас что-то будем делать. Так. Как тут? Так, открываем всю штуку. И сейчас возьмем вот эти палеты. Я, ребята, колись в магазине у нас ритуалки палила стики, вот, что вы себе не представляете. Вот. Так что я в этом деле эксперт. Сейчас. Сейчас, подождите. Открываем. А, ну конечно, воно уже все. Воно уже все потухло. Бачите, а я сразу думаю, что оно мне так мне не нравится, как оно. Уже, знаєте, тако, наче як цей. Жар есть, но непонятно. А ну, сейчас проверим. Загориться воно, не загориться. Сейчас глянем. Так, що тут 30 градусов, 39 показує. Вже ноги, бля, мокрі. Так, сейчас я открою еще эту пелету. Так. Ще надо накинуть, хай собі тлеет. Мій Градік уже ходив через кухню, засрав мені штюлі. Ой, так. Сейчас я хочу глянуть, чи вона розгориться, чи вона не розгориться, понимаете? Пошла жара. Пошла говно по трубам, конечно. Гореть, я сказала. Все, отлично. Так, отлично. Отлично, каже Вова. Отлично. Рукавичку можно снять. Пепсиколка спрятана. Вот. Так что вот так вот. Все закидала. Все понадкидала. В общем, да. В общем, такой вот у нас котел спасения называется. Понимаете? Спасає. Спасає от лютих морозов нас. Подивіться, скільки снега насипало на машину. Я в шоке, ребята. Вот это да, вот это засипало. Подивіться, кущі як позасипало. Трындец, що робиться. Так, сусіди Ходять. Значить, дали світло десь на хвилин 40, знов все виключили. Но я не выключаю посуду. Боже, що це, Маша? Що це ти вже засрала? Що це таке? Ну, я поставила тефтелі і пюре. Да, і все. Так, діти вже хочуть їсти, поэтому, ребята, у мене плитка не помытая, но що сделать? Сейчас буду годувати Вовочку. Дуже хоче їсточки більше всіх, поэтому сейчас я йому пюрешку. Так і тефтельки у мене получилися дієтичні. І пюрешка, саме, а що? Саме нормально.
Саме дешеве.
Дімочка купив нові ці пелети. Одну взяв отаку якусь на пробу. Каже, що це якийсь торф. А мені, я думала, що це як уголь. І оце такі якісь світлі. Нелюбимая бігає. Що ти, нелюбимая? Нажерлася вже сніга. А де Вова? З Градіком? Це Діма розгружає, возить, щоб з запасом було. Просто інтересно, яке воно за це. Саша тоже работает, до дрова все. Бо палим, холодно, у нас света нема вообще. Ужас, холодно. Вова, там лед. Вова, не бери велосипед. Черти що, боже, холодина. Давай. Да, он пошла Лиза на площадку. Выключаю. Ты дошли? Боже, ребята, как холодно. А тут так тепло. Я в котельню. Посмотри, какие у меня красные щечки. Натуральный румянец. Дімчик щось ходить, щось носить. Щось на вулиці дуже холодно, Дім. А що це? Це ти будеш чистити котла? Давай я отойду туди. А що, кожен день треба чистити?
Ну, так як ми палимо, да.
Ми палимо так, щоб нам було тепло. Щось робить Діма, не поймеш. Ну, вже хорошо, тепло тут. Ой, батарейка тепла. Хорошо. Палети ці стоять. Це якась друга вже пачка, да?
Не знаю, це відкривалося.
Да? Покажу вам. Нет, а я только там низ показываю. Дим, як она будь вот это жить с блогером известным? Вот. <laughs> Бачите, там Діма щось. А, ти по бокам його щесуєш? Бачиш?
Ну, щоб не собиралось.
Ну, я поняла. Ми не задихнемося? Ну, Діма, добре двері, не задихнемося.
Кошмар. А тепер Діми така штучка є. Лапейро.
Ну, слухай.
Так. Може, перчатки? Оце стільки, а це що, пепел чи що це?
Да, це пепел.
Скільки остається ненужного.
Чи ще пилісосом?
А, покажеш пилісос. Ой, диви, воно що там.
Ага.
Куди ти це діваєш залуцю? Це викидай чи на город можна?
Поки на кубку, потім буду розкидати.
Їх же ж можна на город, да? Це ж всі беруть на город.
Да.
На огірки. Бачите. Ціле відро здорове. Здоровенне відро. А потім ще пылесос. Капець. Хочу вам показать вот такий пылесос. Сейчас. Вот такий, значит, пылесос специальный. А там є фільтр чи ні? І отак от Діма бере пылесос. В общем, і оце таке Діма робить кожен день. <laughs> О, боже мой. Це кожен божий день. Убери, подуй. Он уже догорає. Догорає костер. Батарея тепленька, на четверочку стоїть. Це у нас дома такі оце батареї троечки, четверочки. Ну і от эта штука какая-то. Я тоже, бачите, вмію подкидати. Я що на роботі кидала. А зачем ти? Ти палить будеш їх?
Ну, це да. Щас, що тут.
Діма доски, доски. У нього тепер, він тепер що не бачить, у нього все тепер палиться. Люба паличка, досточка, все. Он Люда розказує. Купила 5 кубів дуба 9 тисяч.
Я, наверное, щось напутала, не 5 кубов. Ну, короче, на 9 тисяч вона дуба купила. Може, 2 куба. Ну, отак я таке наляпала і сама не помню. Ну, короче, я перепитаю, щоб ви не думали, що 5 кубів за 9 тисяч. Діма каже, що це така не суще... Ні, то це вона купляла, коли вже був цей аншлаг. Так що, Дім, це, значить, не за 5 кубов. Ну, короче, 9 тисяч гривень купила. Каже, гріється, каже, хата. Ну, у них менша хата. Скільки у люди квадратів?
Там 80.
Ну, менше квадрата удачі у нас. То, короче, ну у них, вона каже, двері в мене скрізь відкриті. Ну, від каміна.
Угу.
У них каміна тут на кухні, як у нас стоїть. Каже, двері кругом відкриті, то, каже, в комнатах десь 20-21, а в каміні, це в гостині, то десь 26. Понял? Хорошо. Ти хорошо. <laughs> Це хорошо.
Аби тепло було.
Аби було тепло, да. Ти рішив всіми палити?
Бочка, считай, остигла.
Ну, короче, оце Діма оце нові купив. Як він називається? Руф? Оце руф, девочки. А ото, що перші, то не руф. От ти мене чуть не порізав. Якісь вони такі світлі, непонятно.
Соснове.
Да, руф. Это руф. Діма хоче попробувати.
Ось дві достки кинув, які вже сразу це.
Вони ж в снігу були, як воно горить.
А чого вони в снігу були?
Ну ти ж.
Вони сухенькі були, наоборот.
А, вони сухі. В общем, тепер Діма закидує, щоб нагріти вот эту бочку. Вот. Вот так от. Ти вже 5 штук кидаєш.
Не знаю.
Він так крошиться оце. Тирса.
Тирса. Тирса, бачиш?
Тирса, тирса, да.
Все.
Все. Воняє димом.
Так.
Діма, що це?
А є, є. Ладно.
А, це гострі бере. Це всі поняли, ці супи. Ну, ні, ну не раз. Ми, кстати, приїхали в цей. Это Фуджі, не? Это чемпіон. А Фуджі не, нема? Українка. Гала. Може, Гала. Надо взяти каких-то яблок. Так. Дімчик огурчика Вова просив. Ага. Ой, можна помелу я хочу? Це жовта чи яка? А це ред. А це помело світі.
Вот это желтое. Вот это желтое. Дима, я взяла помелу. Там есть ред, а есть вот эту желтую я, наверное, нашла.
Ну, ти жовтий любиш.
Да. Я піду яблуко. А що тут за яблуко? Ага. Я возьму тих Гала, возьму, вони непогані. Все, щоб вас не тошнило, дівчат. Огірки взяв, капусту надо, Дім.
Яку?
Маленьку на борщ. У нас там пів штучки є, може, хватить. Ну, дивися.
Круто, там натискається, вона
А де тут Гала? Гала. Джона, Гала. Я извиняюсь. А це? Ой, а що воно таке страшне? Вот эти возьму тогда. Что яблоки у нас кушают очень даже хорошо, я вам хочу сказать. Джона Принц. Джона Принц. Вони сладкі чи ні? Хоч хтось знає? Бо я такі яблука не знаю. Но возьмем. Что там? Пошли, пошли до мяса.
Що робити?
Идем до мяса. Ой, там такая очередь, я вам хочу сказать. Ой, сейчас. Буряк, морква. А я хочу себе взять такую. Хочу мытую себе взять.
Чуєш, чим пахне?
Курочка гриль.
Хорошо горів, да.
Ага. Так. Димчик, станешь в очередь, я пойду гляну, что тут есть. Покажу и вам, что тут есть. Стейки. У нас стейки есть. Сейчас я гляну. Вибачаюсь. Индюшку хочу глянуть. А, индюшки. Стегно куряче. Кістка домашня. Ой, я забыла включить камеру.
Поплыли. Мои любимые печенье.
З'їздили в Новус, купили жовтеньку помелку.
Оп, еще и кола.
Це это мне. Так. Это папе.
Это мое.
Так. Ми купили яблука, якісь red chili, що? Як називається? Принц? Ну, не важно, в общем.
Две странные лапши.
Це странні, це гострі папині лапши. То ми ями, то ми ж мами. Дальше, це я купила мило залить, дав. Капусточка на борщик.
Сьогодні
Це огірок,
чіпси.
Чіпси. Так, моркву купила.
І папа зі мною поділив. Ненавижу моркву.
Так, так і не можна. Чіпси положив. Чіпси положив. Отак, молодець.
А я беру печенье.
Так, оце. Це ще теж якась лапша. Ну, коротше, таке. Дівчатки, нічого не купили, 3000 як і не було. Бананчики.
Ну, покупаю.
Бананчик. Бананчик будеш? Сладенький.
Що він робив? Диви, вже відкрив.
Ну, я хотів взяти.
Вова, ну а ти йдеш куди, Дім?
Котельню. А що?
Да я, може, кину сейчас тобі виставлю кастрюлю з водою з м'ясом зразу.
Да. Я постукаю тобі.
Хорошо, сейчас я тогда.
Без кришки.
Без крышки? А, хорошо. В общем, значит, давайте сделаем сначала так. Мы купили стейк свини из корейки на кости на борщ. Сейчас я перший раз просто сливаю. Значит, смотрите, какая корейка. Хочу вам показать. Це ще перше. Посмотрите. Таке я решила на борщ. Вова попросив борщ.
Ай, ай.
Вова попросив борщ. Думаю, сейчас я заварганю борщик. Червоний Вова попросив, да? А, і ще купили пончики.
Да. Мені.
Да, і Градіку.
Один мені.
Шоколадні і полуничні. Да, на.
Один мій.
Опять? Опять?
Ні, ну казала, не кричи.
Я не кричу.
Кричиш.
Сейчас, ребята, налью воды сразу. И Диме выставлю за це. Так, ушные палочки. У Діми дуже, за те, що він топить, у мене таке було теж на роботі, трескає тут кожа, сразу выходит на холод, обветривается. Крем для рук мои, это же детские кремы, понимаете? Ну, нежные.
Мой.
А це Диме. Боже, вы помните этот крем? Боже, я сегодня ним буду мазаться. Масло масляное, Нивея крем из старых.
А сосиски?
Сосиски Алан взяла. Так, це
Що це таке Алан?
Алан така фірма.
А дай йди.
Печиво такі взяли.
А, дай йди.
Гімно, короче. Яке гімно, бо йде кіно, я каже Діма.
Я так.
Це Діма взяв якусь мойву. Що таке? Хлібчик взяла, взяла собі очередные хрустики, я очень люблю. Вот. Я очень люблю. Дальше. Оце якийсь, це гострий соус. Ну как гострий? Это sweet chili чи що, солодкий чили і кетчуп.
Не чилі, а лілі. А лілі. Ну я там не помню.
А не чиля.
А чого воно не так встало? Так, что еще мне надо в холодильник? Молочко взяла. Молочко — это то, что надо, сами понимаете. Більш нічого. Оце 3000 я дала. 3000. Вот это так мы живем. Молоко беру, потому что хлопья едят. Це на сніданки діти можуть їсти жарені. І коли на сковородочке пожариш, тогда так. Так, это снеки все забираю.
Я батько вибачився.
Вибачився?
Ну тепер ви раді.
Ми раді. А ви раді? Подписчики, я ж худаю.
Ну і що?
Пока не получается. Не, ну я 3 дня уже ну-ну.
Ну і що ти худа?
Я толста чи худа?
Толсто.
Я толста?
По очам аж видно.
По очам видно?
Всім видно, що ти толста.
Всім по очам видно, що я толста? Поняла, буду худать. Раз я толста.
Не будеш нічого їсти, тільки колготни. І ніякої коли.
Все, ребят, пока. Ой, еще не все. Варю борщ на вулиці. Все подготавливаю. И буду варить борщ. Дякую, сынок. Бери, бери. Помалуємо. Це мені найдобріша паста. Добрішої нема. Отак от Діма робить зараз зажарку. Там бурячок. В общем, готовит кушать. Ну так быстро жариться на цьому. А що сделать? В хаті ж не можна, тому що сяде інвертор і останемося без нічого вообще.